Шепетівської міської ради, що підписалися під даним поданням, на підставі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцятої Регламенту Шепетівської міської ради, вимагаємо скликання позачергової сесії Шепетівської міської ради для вирішення питання про висловлення, про висловлення недовіри, недовіри та відкликання секретаря Шепетівської міської ради та заступників Шепетівської міського голови. Підставою для розгляду такого рішення стало систематичне порушення секретарем Шепетівської міської ради вимог Конституції та законів України. Позачергову сесію вимагаємо призначити на десяту годину тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Під цим поданням підписалися шістнадцять депутатів. шістнадцять депутатів, депутат Окунєвич, Підопригора, Черняховський, Дем'янов, Можейко, Ковальков, Чікін, Трофімчук, Степич, Головань, Кочоровська, Липкань, Котенко, Собчук, Ортинська і Киян. Але станом на сьогоднішній день надійшла заява, надійшла заява від одного з депутатів, зачитую її. Секретарю Шепетівської міської ради, в р о міського голови Холодюку Н І, депутату Шепетівської міської ради по мажоритарному округу номер п'ятнадцять Ортинської Валентини Миколаївни. Заява. Я, Ортинська Валентина Миколаївна, відкликаю свій підпис від подання про внесення питання про відкликання секретаря Шепетівської міської ради. десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, підпис і Ортинська. У зв'язку з тим, що є, є така вже заява, у мене є питання до тих депутатів, які сьогодні присутні і підписи на яких я зачитав. Чи всі депутати присутні, які підписалися, вважають, що вони підписалися правильно і що це їхні підписи, і чи вони погоджуються з цими підписами і цим поданням? Більш відкликань не буде? Не буде. Значить, оскільки відкликань більше не буде, <clears throat> ми переходимо до розгляду, до початку роботи. І е, так як мені повідомив секретаріат при реєстрації депутатів під час входження в зал, е, нас, е, ви Богдана Михайловича рахували чи ні? Бо він тільки що зайшов. У нас сьогодні на засідання сесії прибуло і зареєструвалися тридцять депутатів. тридцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати роботу. Хто за те, щоб сесію міської Ради розпочати. Прошу голосувати. Хто за? Прошу рахувати голоси. Хто проти? Прошу порахувати. Порахували. Хто утримався? Прошу оголосити, оголосити результати голосування.
шістнадцять за, шестеро проти, троє утрималось, решта не голосували.
За те, що відкрито проголосували, за те, що
шістнадцять за, проти, шестеро, троє утрималось, решта не голосували.
оскільки кворум є, а кількість депутатів для відкриття сесії не вистачає, ми не можемо відкрити сесію. Я всім дякую. До побачення. Шановні присутні, я дякую всім за підтримку, дякую за вашу активність. І прошу, прошу потихеньку, щоб не було стовпотворіння в дверях, потихеньку виходьте. Дякую всім за підтримку. Залишайтесь поки що на місцях.
Значить, щойно, виводячи роботу, закрийте роти. Я є депутат, я є представник громади. Я звертаюся до депутатів, звертаюся до преси із заявою, що на е, якщо граждані боржники, які приїхали з На інші більше всі думають, що вони на мене можуть вплинути, то я вас не боюся. Я кажу відверто і прямо. Значить, претензії, які влада будуть озвучені до міського голови, будуть озвучені для преси.
Пахан Москві, а чого ти тут? Ну до пахана їдьте. Пахан же в Москві. Що він там? Переговори війну кінчить?
Повістку.
Повістку?
Да.
Мені я прийшов, а ви хто? Представте.
Я командир роти батальйону «Айдар», кандидат в народні депутати від цього округу.
Хорошо, дивіться. Значить, мені виписали повісткою, надали перелік документів, які я повинен для своєї службової справи принести в воєнкомат, що й було виконано.
Так. Тобто це не повістка в армію, це повістка для того, щоб Привезли документи Да?
Так.
А як ви мотивуєте тоді ось цей номер? По номеру реєстру, по номеру реєстру, бачите? Номер реєстру. Ви, ви як у вас яке звання?
Е, лейтенант.
Лейтенант. Що означає цей номер реєстру, коли в кінці пишеться сотка?
Технічний працівник. Ну.
Правильно. А ти в воєнкомат не хочете сходити і узнати?
Для чого?
Тому що вам повістка була, ви мали йти вступити до служби. Ви цього не зробили.
Мене викликали, щоб я надав документи, що й було зроблено. На службу викликати мене, виїжджати ніхто не викликав.
Я понял. Добре, ми уточнимо у воєнкома.
Уточніть, будь ласка.
Ви казали, що у вас броня, але у вас броні немає в воєнкоматі. Воєнком сказав, що у вас немає броні. Що ви ніяких документів.
Я є держслужбовець, нарівні з іншими держслужбовцями.
Так, і що ви хочете сказати, що держслужбовці не йдуть служити, коли повістка приходить?
Ідуть служити.
Йдуть. Ми щас...
Мене на службу ніхто не викликав.
Ну, це вияснимо, це все.
Для уточнення даних, для проходження медкомісії мені були надані документи.
Мені, мені сьогодні дали документи. Медкомісію ви пройшли?
Е, залишився дерматолог. Один лікар.
А скільки часу, як вам, вам отримали повістку? Пам'ятаєте?
Ну там у вас є дата.
Ну, так я, я ж вас питав, ви ж знаєте, коли отримували. Повістку ви отримували.
Я їх не зберігав. Яка різниця, коли я приніс документи? Це якусь роль грає?
Ні, я ще скажу.
День туди, два туди.
двадцять сьомого нуль восьмого. А зараз день туди, день сюди. А зараз, слава Богу, вже десятий місяць. Тобто, навіть якщо беремо тут двадцять сьоме, беремо дев'ятий місяць, першого числа.
Так.
У вас півтора місяця. Тобто за півтора місяця ви навіть медкомісію не пройшли, да? День туди, день сюди.
Я приніс документи. Я ні від чого не відмовлявся. Мене в чомусь звинувачуєте?
Так ви ж не предос-, ви ж предоставили не всі документи. Ні, я нічого не звинувачую, я просто питаю.
Зо мною хтось зв'язувався, я відмовлявся щось проходити чи ні.
Який термін на подачу документів, які ви воєнкомату попросив принести?
Воєнкомат наш може призвати і без медкомісії. Ви це прекрасно краще мене знаєте.
Знаю.
Знаєте, то для чого ви мені задаєте такі питання?
Добре, ми уточнимо воєнком.
Ви мене в чомусь звинувачуєте, в чому взагалі?
Ми на камеру ви всі почули, ми спитаємо воєнкома, чому ви не пішли.
В чому?
Добро, домовились, дякую.
Жінок покалічили, за що вас лишили лікарської ліцензії? Розкажіть на камеру. Розкажіть, як ви жінок калічили.
Дезертир! В армію йди!
Так з ухмилкою тако йде, підар.
Дезертир! Іде за прусом! За своїм дружбаном! Будеш чекати дезертир! Скакати! Народний депутат! Так! Дезертир! Мене, мене, мене не водять так, як тебе водять колоною міліції. Я
Геть московських холуїв! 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 Геть московських холуїв!
Боягуз! Дезертир! Геть московських холуїв! В нього нема сили волі, навіть прямо щось сказати. Дезертир! Іде за прусом перебирати гроші.
Чмошник! До всіх прийдемо, чекай, ще місяць-два. Я до тебе сам прийду. Особисто. Хочеш раз на раз вийти, то я зараз з тобою вийду. Ти чмо.
О, це свобода, блін.
Свобода!
Так, раз на раз, оце методи, оце демократія, Європа.
Не такий риж, як ти, смердючий. Зрозумів?
Дезертир! Це ідіот мене давить.
Мало тобі буде місце на українській землі, побачиш. Що це, що це, що це ви таку ескорт? Ви, патлюки, в Дунаївцях думали, вам пройшло, то тут не прийшло.
Не пройде.
Що там з Грегою розберемося, з вами патлюками порозбираємося.
Ганьба! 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 Ганьба!
Користуючись депутатською сьогодні недоторканістю, це народний депутат, та йому свині пасти цьому народному депутату. До свиней не можна, до худоби пускати таких народних депутатів, не то що до людей. Зараз він прикусає. Я кажу, народних таких депутатів, як Сергій, не можна пускати навіть до худоби, не то що до свиней.
До кінця тижня не буде на посаді, буде ходити по
Готових передівати не треба. Вон диви, балаклави.
Геть московських халунів! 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 Геть московських халунів!
Повдівали балаклави, думають, когось злякають чи що? Ніхто нікого не злякає, ніхто нікого не боїться.
Ніхто не вдів.
Ніхто не вдів, подивіться назад. Ніхто не вдів.
Він провокує людей.
Спокійно розмовляю. Спокійно розмовляю. Нікого не провокую. Давайте нормально говорити. Ніхто на камеру, всім пояснюю. Була домовленість. Ви знаєте, що в нашої політичної сили також є підтримка фізична. Я представляю партію «УДАР». Будь ласка, хлопці. Я прошу вас, будь ласка, спокійно. Спокійно, спокійно. Будь ласка, спокійно, я прошу.
Спокійно, я прошу спокійно говорити.
Хай сам в бак залазить, хай іди йому скажи, хай в бак залазить.
Хлопці, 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 я прошу спокійно поговорити. Я спокійно перед вами сам стою, на камеру розмовляю.
Я не тикаю, я вам не тикаю.
Була домовленість. Ні одної людини з нашої сторони не буде.
Ні, ні.
Спокійно проводимо сесію, спокійно постараємося в нашому місті вирішити питання. Якщо ми такі питання, депутатські питання, вони стосуються всієї нашої громади. Більшість я бачу, що ви не шепетівчани, хлопці.
Ну рішили вже питання.
А ти в Хмельницький, коли приїжджав, ти звідки
Хлопці, будь ласка! Будь ласка!
Хто вас обирав?
приїжджав? О!
Будь ласка!
Громада обирала!
Будь ласка!
Громада обирала!
Дайте я скажу я, тоді скажете, хто ви.
Громада України
Інакше ми ніколи друг друга не почуємо!
і не почує
Ніколи не почуємо ніколи друг друга!
Ганьба!
Він то ухиляється.
Хлопці, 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 він іде на робоче місце, на робоче місце, і ми розходимося.
Хай йде займається районом. Хай йде на робоче місце. Все, хай йде на робоче місце.
Слухай, а тепер я тобі скажу, ти сказав про силу.
Туалети мити.
Ти сказав, ти особисто сказав про силу. Ти сказав. То я тобі обіцяю, що висіти будете ви, падлюки, по всім стовпам. Це тобі про силу. Поки що ми з вами, з всями, зрадниками, ті, що ви тут виконуєте московські путінські накази, ми ще толерантно з вами поводимося. Ти зрозумів? Але чекай, ще місяць, ще місяць. І ви всі, риги паскудні, будете висіти. Терпець українців вже вичерпався. Все! Це вам останнє попередження. Чи сядь тихенько і працюй на громаду, чи працюй на громаду. Чи, чи забирайся з України, бо місця вам в Україні буде мало.
Що ви з ними з'єднались? Ти подивися список шістнадцять фамілій, хто там, комуністи, регіонали і ви.
Буде мало місця, побачиш. Зрадники!
Хлопці, як ви думаєте, що було б
Ви, Герегині, Буряківські!
Не переворотом і не погрозами.
краще? Що було б краще, якби я розказав про проблеми міста, господарські, не політичні проблеми
Нам з трьох сторін казали, звідти привезете бойовиків, звідти привезете.
Послухай, господар, господар!
нашого міста?
Слухай, та ти на звільнена, та й все.